Звичайно, що про схід будемо говорити. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов говорить, що Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмута і закріплюються на досягнутих рубежах. Очима аеророзвідки, яка зараз ситуація на Бахмутському фронті?
Не обманюють офіційні джерела, ми рухаємося вперед. Іноді днями виходить просунутися трохи більше, іноді трохи менше, але динаміка все ще зберігається. Продовжуємо рухатись вперед. Якщо так буде гарно йти, як і зараз, то я гадаю, що пройде. Не буду загадувати скільки, тому що його ніхто не знає, але пройде зовсім небагато часу, і Бахмут буде наш.
Деякі зараз аналітики, до речі, стверджують, що на сході та біля Бахмута наші сили та сили ворогів зараз досягли такого певного паритету, і тому просуватися вперед дуже важко. Ви ж навпаки більш таки оптимістичні, даєте прогнози про те, що Бахмут скоро буде знову українським. Чи згодні ви от з попередньою думкою певних військових аналітиків?
Так, це правда. Ворог дійсно підтягнув досить багато сил. Він дає тут бій, тобто він не планує відходити, але ну, що нам з того, що він не хоче відступати? Ми дуже рахуємо його позицію. Взагалі, якби ми рахувалися, Росія взагалі хоче всю нашу країну захопити. А ми якби клали на це, якщо, вибачте вже за таку, за таке формулювання. А, все одно, що вони там підтягують, все одно, що вони там планують, у нас є власні плани, ми будемо їх реалізовувати. І я гадаю, що в нас все вдасться. Але це правда, дійсно, сил багато, гелікоптери почали застосовувати, з цим є певні проблеми, але також є тактики для подолання цієї проблеми, для боротьби з гелікоптерами. Все так, це важко, але не критично.
До речі, нещодавно у повітряних силах Збройних сил України говорили про те, що збили на Бахмутському напрямку К п'ятдесят два. Яку от техніку останнім часом активно вдається знищувати вашому підрозділу і вашим побратимам із третьої окремої штурмової?
Дуже багато, насправді, різної техніки ворог вводить на поле бою. Ну, мабуть, таке Т дев'яносто палили вже, мабуть, штук. Я навіть, знаєте, раніше ми так прямо рахували, скільки ми знищили танків, а тут їх настільки багато, що я вам точно не скажу. Ну, штук чи шість точно вже знищено. Це ті, що спалені повністю, ще велику кількість підбили. Бачите, якщо вертольоти збиваються, значить вони тут є. На жаль, вертольоти є досить складною ціллю, але, але і на них є управа.
Угу. Ось така велика кількість знищених Т дев'яносто. Це тому, що росіяни активніше їх підтягують на Бахмутський напрямок, чи тому, що знайшли якусь нову тактику, новий підхід наші військові?
Ну, насправді у нас так, ми покращимо свої тактики і технічні засоби для знищення танків, але суть була в тому, що їх просто не було видно. Ворог їх не виводив, і по цій причині ми не нищили їх так багато. Тут ніби як приїхав до нас Ахмат, у них гарне екіпування, у них гарна техніка, і вони одразу вирішили, що вони дуже потужні, вони зараз так от наскоком досягнуть якогось результату і кудись, можливо, просунуться. Але натомість тільки втрачають піхоту і техніку, причому в дуже великих об'ємах. Ну, це, звичайно, не ті марші в перші дні війни, коли це все їхало на Київ, але е, от їм здається, що от якщо вони танками поїдуть, Т дев'яносто ж класний, сучасний танк, якщо вони будуть ними їхати в нашому напрямку, просто так от і шукати цілі, то у них щось вдасться. Е, справа в тому, що ворог не готовий протидіяти нашим тактикам, і якщо все буде так продовжувати, то вони втратять взагалі все, що в них є. Тільки б у них не було цієї техніки.
Хотілося б, щоб це сталося вже якомога швидше. Ну а тим часом коптери українського виробництва «Вампіри», вони можуть нести до п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження, і військові застосовуватимуть їх для знищення як броньованих авто і танків, так і оборонних споруд ворога, і фортифікаційних укріплень, а також складів та боєприпасів. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував відправку на фронт понад двохсот сімдесяти танкових ударних дронів, тож почуємо міністра далі.
Всім привіт! Сьогодні від армії дронів ми передаємо на фронт більше двохсот сімдесяти Б П Л А «Вампір». Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до п'ятнадцяти кілограм боєприпасів різного типу. Тому військові можуть їх застосовувати як для знищення броньованих авто та танків, так і для оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. До того ж, кожен дрон оснащений тепловізором. Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі. Вибухові результати роботи цих пташок вже скоро побачите у звітах ударних рот Б П Л А. Полювання Сил оборони України на окупантів буде ще більш ефективним. Слава Україні!
От чи була можливість попрацювати з такими дронами, або чи хотіли б ви, щоб вони були у вашому підрозділі, і як би, скажімо так, ви їх використовували? Чи часто, точніше?
Знайомі з цими дронами. Гарні дрони, дійсно, друге покоління особливо гарно себе показує для застосування вночі. З нами разом на Бахмутському фронті стоїть такий підрозділ, як дев'яносто друга бригада, і в дев'яносто другій бригаді є така група, яка спеціалізується фактично на використанні вампірів, називається Код дев'ять два.
Вони там прям справжні профіки, роблять неймовірні речі. От як я з ними познайомився, мабуть, як друга неділя йде, тільки при мені знищили більше десяти одиниць техніки за допомогою е, таких пташок. Е, там специфічна тактика застосування, е, про яку я не буду говорити, тому що в цьому є певна таємниця і певний секрет. Е, класні дрони, сподіваюся, що е, і нам їх відішлють якусь кількість. Насправді е, ми на них заявку написали. От, якщо хтось, хто приймає рішення по їх розподілу, дивиться, то е, присилайте третій штурмовій. Е, наша рота ударних Б П Л А зараз не докомплектована такими засобами. Плюс треба розуміти, що все-таки е, ці засоби також втрачаються під час виконання бойових завдань. Е, крута штука, робоча, особисто своїми очами бачу, як вони е, за допомогою них досягаються великі результати. І наш підрозділ також працював. Е, ну, скажімо так, на відміну від е, кода дев'ять два ми тільки починаємо освоювати саме цю техніку, але і вже у нас були успішні вильоти і були певні результати. Тому техніка класна, класно, що розповсюджується. Я певен, що вона
Ну і кілька хвилин маємо. На жаль, зник зв'язок із паном Миколою, з Миколою. Повертається пан Микола до нас на зв'язок. Хвилину маємо. Запитаю про те, що росіяни зараз активно у своїх соцмережах розганяють те, що у них величезна кількість безпілотників і те, що вони їх везуть саме на лінію фронту. Чи можете сказати, що за останні місяці саме російських безпілотників стало більше?
е, так, згоден з цією тезою. Ворог не стоїть на місці. Взагалі не треба вважати, що ворог якийсь там кволий, дурний, ні на що не здатний. Треба очікувати від нього, знаєте, самого гіршого, і тоді, якщо воно не станеться, будеш радий, якщо станеться, то будеш готовий. Е, дійсно, ворог освоює і технології F P V дронів камікадзе. Е, про успішні дрони для скидання великі у них, я, чесно кажучи, не чув, ну тільки у них їхній рекламі. Але дійсно така загроза є, і це означає для нас тільки одне, що нам потрібно розвиватися ще швидше, щоб бути не на один, а на три кроки попереду. Бо зараз, по факту, ми на, ну, я гадаю, на два кроки попереду, нам треба постійно бути на три кроки попереду технологічно, тому що е, кількістю ми їх то точно не візьмемо. Маємо брати якістю.
Почула вас. Нагадую глядачам, що потрібно донатити на підрозділ аеророзвідки «Terra». Реквізити можете знаходити і у соцмережах «Terra», і також на нашому ютубі під цим відео. Нагадаю, що Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу аеророзвідки «Terra» у складі третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Ще раз вам дякую за те, що знаходите час між штурмами доєднуватися до прямих етерів.
І вам дякую. До побачення.